Якою буде ситуація на Сході в жовтні?
Теж суперактивна на Сході. Це не про те, що з цієї сторони там не буде опору. Я, на жаль, бачу, що там буде якесь підкріплення і опір буде, але в нас в будь-якому випадку нас не зупинять. Рух починається і він буде йти.
Чи вдасться росіянам відбити Кліщіївку Донецької області?
Ну, нам закривають башню, говорять, чи ні, але із того, що я бачу, все-таки там іще бої будуть, ну, просто супер запеклі за ту Кліщіївку, і ми зараз будемо це спостерігати, і тут дають аркан, який говорить, що вона може переходити, да? Сьогодні вона російська, завтра українська, російська, українська. І в кінці кінців потім на це все заб'ють, але оце зараз вона пошатається сюди-туди.
Чи визнають росіяни власні людські втрати на війні в Україні?
Визнають, під час моменту підписання угоди там треба буде, я так наскільки розумію, що там така саме процедура, да, щоб якось було оголошено і таким чином воно буде визнано.
Чи будуть ефективними штурмові дії на Лимано-Куп'янському напрямку, які відновила РФ?
Загострення буде, я не можу сказати, що там вони будуть мати якийсь успіх, бо із того, що я бачу, їх буде зупинено.
Чи вдасться запустити виробництво українських систем ППО до кінця року?
Запустити нам вдасться, але це початок шляху. Оце, я хочу, щоб всі почули оце слово «запустити».
Чи вдасться владі забезпечити міста Сходу України централізованим опаленням взимку?
На жаль, це не про те, що для всіх, ні. Це будуть, десь це буде можна зробити, а десь його і не буде. Так що це не для всіх міст буде опалення.
Чи достатньо у України ударних дронів для атак по важливих об'єктах на території РФ?
Ну, дивіться, на зараз у нас достатньо. Це я не можу сказати, що їх достатньо на якийсь дуже довгий період, але на зараз воно точно є. Є якесь на рівні того, що оплачено, і ми знову ще щось чекаємо, і є, що ми робимо. Так що глобально, якщо у просторі це розкласти, то я скажу, що в нас зараз його вистачає. Може, там буде якийсь день-два, да, якісь, може, перерва, але це не про те, що його не буде взагалі, як було в нас подібне.
Чи буде результативною та діючою стратегія деокупації, яку розробила Україна?
Чи буде вона діючою? Так, вона буде. Сказати, що вона буде глобально результативною, я не можу, тому що там ще мають бути якісь зміни внесені до цих. І тільки тоді вона буде результативна. Нам зараз її показують, знаєте, як таку на трієчку, і щоб її докатати до п'ятірочки, ще там будуть зміни.
Чому генсек НАТО вважає, що передання зброї для України – це найпарадоксальніший шлях до миру?
Цікава така історія, що, знаєте, його очами, що якби оця зброя, яка передається, вона іще більше розпалює конфлікт. І оце в цьому парадокс, що якби ідея його зупинити, а насправді воно одна сторона інша тільки підсилюють його все далі і далі.
Чи справді вагнерівці масово повертаються на Донбас?
Ну, знову ж розділили пополам, є частина, яка повертається, є частина, яка повертається в якусь іншу сторону. Так що вони десь там розділяють їх на два напрямки.
Чому росіяни вкотре намагаються атакувати Умань?
Ну, щось працює в Умані, щось, що має відношення до військових. Вони знають, на жаль.
Чому Конгрес США ухвалив тимчасове фінансування уряду без грошей для України?
Ну, дуже гостре питання. Нема налагодження стінка на стінку і конкретно там за кожну копійку зараз б'ються.
Чи буде Угорщина і надалі блокувати військову допомогу ЄС Україні?
Ну, зараз іще буде. Там вони отримують якусь підтримку на рівні якогось фінансування, і тільки після цього вони перестануть блокувати. Це знову ж гра по своїм правилам, вони хочуть якісь вигоди, вони поставили умови.
Чи стане Україна ключовим виробником зброї в світі, як на цьому наголошує Зеленський?
Я думаю, що так, воно потребує більше часу, але це в нас така, знаєте, дійсно ми переходимо на якийсь військовий формат саме країни, яка без кінця це робить, удосконалює. Так що на протязі, тут в нас воно, на жаль, йде по пентаклям, це такі більше десь до 10 років по часу, це вже ми будемо говорити саме на світовий рівень. Поки це спочатку як внутрішні, все для себе, а тільки потім воно якось удосконалиться і це буде світовий рівень.
Чи варто жителям Краматорська та Слов'янська готуватися до обов'язкової евакуації?
Ну, на повістці дня в нас Краматорськ, це 100%, воно майже вирішено, там тут дуже небезпечно. І з того, що я бачу, нам навіть дають карту Армагеддон, да, що там кожного дня Армагеддон. Слов'янськ – це не про весь Слов'янськ, це якось частково. Я наскільки розумію, він якось там поділений на дві частини. І от якась частина там більш активна, оце там будуть пропонувати. Поки це не по тому, що вже там геть усі, а саме оця частина якась там, що більш активна, де більш долітає.
Чи продовжиться підготовка українських військових в ЄС в наступному році?
Ну, це вирішене питання. Я, наскільки розумію, що це там проплачено, є якась система, є якісь домовленості, що скільки треба, стільки будуть їх готувати. Так що, якщо це його не оголошують, то це не факт, що цього нема. Це конкретно вирішене питання, щось підписані там дуже довгострокові документи.
Чи існує ризик активних бойових дій на Сумщині?
Тому що, дивіться, у нас йде повтор сценарію на рівні того, що буде якесь загострення. Я не впевнена, що це будуть як активні бойові дії, але десь вони там мають активізуватися. Це саме про таке, що є якийсь план, який, щоб реалізувати, повторити те, що робили. І з того, що я бачу, їм це не вдасться. Вони не пройдуть. Але оця активізація має бути.
Чи будуть ефективними намагання росіян посилити обороноздатність Криму?
Ну, туди точно кинуті всі резерви, які є, і якийсь воно буде мати ефект, але сказати, що це воно глобально все зупинить, ні, зупинки не буде. Це, знаєте, якийсь тимчасовий ефект.
Чому росіяни вкотре призупинили рух через Кримський міст?
Ну, перш за все, що потрібно зрозуміти, що там все-таки якась атака була на цей міст, і є якась поломка. Знову ж я скажу ту історію, що я кажу, ну, він не дуже здоровий той міст, і вони якимось чином сказати, що він на 100% працює, ні. Він працює саме по помірності в якомусь лайтовому режимі, щоб не перегрузити, ніяким чином його, ну, якимось чином не дати йому доламатися. Так що тут не про те, що вони його вилікували, і з того, що я бачу по 8 кубків, ми ще чекаємо підходу до, якщо так можна <laughs> сказати, до Кримського мосту.
Чи справді республіканці в Америці змінили своє відношення до допомоги Україні і готові всіляко підтримувати нашу країну?
Я не можу сказати, що вони змінили. Там більше історія, що це як потрібно їм. Да? Їм потрібно зараз, нам говорять, протанцювати, якось це більш, що вони опираються на якісь опитування і так далі. Це політичний піар. Я не можу сказати, що саме це така думка, що вони змінили і будуть підтримувати. Ні, це потрібно їм, щоб втриматись на тому ж табелі, який вони займають.
Чи розмістить Велика Британія власні війська в Україні протягом наступного року?
Дивіться, це питання буде приблизно, щоб всі розуміли, до півроку, ну, може 4 місяці, воно буде висіти в повітрі. Це не про те, що не будуть розміщати, це взагалі вирішувати не будуть. Потім воно почне вирішуватися, і там будуть, ну, дуже запальні дебати, і в кінці кінців вони їх розмістять. Правильно я розумію, що це більше всього на кінець того року, правильно? Да, це буде під кінець слідуючого року.
Чи отримає Україна додаткові системи САУ «Цезар» від Франції до кінця року?
Я думаю, що ми отримаємо, але це ще раз дають по карті сили, що це саме політична робота, і там оці САУ «Цезар» будуть вигризати, не побоюсь цього слова, саме Франції, бо ми будемо бачити, що нам з однієї сторони обіцяють, але нічого не дають. І потім це почне підніматися, і навіть ми будемо чути якесь загострення, може навіть якісь заяви, що обіцяли, і так далі. І тільки після того, як там воно буде супернапружена позиція, нам тільки тоді його дадуть.
Чи побачимо ми суттєві просування ЗСУ на південному напрямку в жовтні?
Ну, просування тут точно буде. Так що ми десь маємо це навіть побачити дуже скоро. Моя відповідь так.
Чи буде ефективною робота Альянсу оборонних індустрій, про створення якого заявив Зеленський?
Ну, тут моя, знаєте, залізобетонне так. Чому? Із того, що я бачу, це вже вирішене питання, там навіть по фінансуванню всім все зрозуміло. Так що це було, знаєте, таке розкланювання перед дебютом. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться Україні не допустити передачі іранських ракет Росії?
Ну, цього разу точно ні.
Вибух на нафтопроводі в Івано-Франківській області – диверсія.
Так, це спланована диверсія, навіть нам дьявола дають. Так що до цього, знаєте, так ретельно готувалися і це зробили якимось чином.
Чи отримає Україна ліцензію на виготовлення зброї від Чехії до кінця року?
Дивіться, воно якби узгоджено. Там є якісь саме пункти, які не підходять не Україні і не Чехії. Можливо, це саме буде як затяжка. Як по мені, ми маємо його все-таки отримати. Можливо, просто це не буде кінець року, а початок слідучого. Бо там на кінцевому етапі, на етапі підписання якась там піде підзатримка.
Чи справді Україна веде переговори з владою деяких країн Африки щодо розміщення виробництва зброї на нашій території?
Чи веде, так веде. На жаль, наскільки я розумію, не дуже там у нас все вдається. І вони чи не згодні, чи конкретно, знаєте, якось воно не рухається, ця вся система. Але ми все-таки дійдемо до згоди. Воно буде працювати, єдине, що не зразу.
Чи вдасться відсунути ворога від Куп'янська в Харківській області?
Не зразу, але вдасться.
Чому в РФ суттєво збільшують витрати на утримання Путіна?
Людина, яка потребує чи якогось лікування, чи конкретно якогось обслужування, не знаю. Ну, із того, що я бачу, що просто його якимось чином мають підтримувати, і по десятки мечів тут там може бути і охорону, да, якісь там декілька кругів зробити. І це не від того, що Росія це вимагає, це від того, що Путін вимагає, це воля царя.
Чи відвідають Україну всі кандидати на пост президента США до кінця року?
Ну, принаймні, Україна в їхньому списку точно є. Я тут не впевнена, що це буде усі до Нового року, бо воно буде розтягнуте в часі. Але те, що вони будуть всі до виборів США, це 100%.
Чому Болгарія до кінця листопада заборонить імпорт українського соняшнику?
Конфлікт інтересів на рівні саме продажів, бізнесу і так далі. І Болгарія нам говорить, що, до речі, вона вже так робила, і якби вони таки повтор сценарію. Саме вони втрачають фінансово якісь там статки, через що вони закривають нам цей імпорт.
Чому Польща та Угорщина проігнорували офіційну зустріч щодо експорту зерна з України?
Конфлікт інтересів. Кожен захищає своє. І, на жаль, ми знаєте, ми в такій стадії суперконфлікту. Да? Це воно тільки бурлить, да? Там максимальна сильна стадія конфлікту.
Чи ведуть всі країни Європи заборону на в'їзд автомобілів з номерами РФ?
Я думаю, що це буде, і теж воно на стадії закінчення вирішення.
Чи справді вагнерівці масово підписують контракти з Міноборони РФ?
Ну, там підняли фінанси, треба розуміти, що там зараз дуже гарно платять. Я не можу сказати, що вони масово, але є люди, які йдуть за цими грошами. Ну, тому що якби на масово нам поставили, що це точно не масово, але підписують.